Сьогодні у випуску. Кіровоградщина продовжує приймати евакуаційні потяги з Донецької області. Вдвічі менший урожай меду очікують цьогоріч в області. Чому і яку ціну прогнозують?
В зв'язку з війною виросла сильна логістика, дорога стала логістика, морський шлях недоступний.
Лікарі без кордонів допомагають лікарням Кіровоградщини.
Хірургічні потреби, вони стоять на першому місці. Інший профіль, ми ніколи не забуваємо, наприклад, про людей похилого віку.
У Кропивницькому заради перемоги зібрали 50 тисяч гривень на потреби української армії.
Щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, ми завжди з ними, і щоб вони були сильніші.
Кіровоградщина прийняла четвертий евакуаційний потяг з Донецької області. Зі сходу України приїхали 200 людей. Зустрічали переселенців поліцейські, рятувальники, психологи. На вокзалі пропонували пасажирам потяга чай та їжу. Далі відвозили до тимчасових місць проживання. За інформацією голови обласної військової адміністрації Андрія Райковича, людей розселили в Олександрії, Кропивницькому, Новомиргородській громаді та Компаніївській.
З різних міст з Донецької області, це місто Соледар, місто Торецьк, місто Бахмут, місто Артемове. В селі Роздолля знаходиться багатодітна сім'я, 8 чоловік, а там, де сім'ї 2-3, до 5 максимум, то вони по інших населених пунктах. Це комунальні заклади шкільної освіти, які не будуть використовуватися для навчання, тому що немає можливості облаштування підвального приміщення для такої кількості.
В одну з олександрійських лікарень привезли медикаменти від Міжнародної медичної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів». Співпрацювати почали 4 місяці тому.
Перша донація – це такий собі подарунок, пожертва, це були ліки і перев'язувальний матеріал.
Каже, перед тим, як допомогти лікарні, вивчають її потреби. Виокремили 3 напрямки.
На сьогодні перша травма – це мінно-вибухова, наприклад, травма. Ми розуміємо, що хірургічні потреби, вони стоять на першому місці. Інший профіль, ми ніколи не забуваємо, наприклад, про людей похилого віку. Тому ми привозимо ліки для цукрового діабету, для таких пацієнтів, для гіпертонічної хвороби. І третій напрямок, який ніколи не забувають лікарі без кордонів, як наша організація, це охорона материнства та дитинства. Тобто ці розчини, які ми привезли, можна використовувати в акушерстві та гінекології.
Міжнародну медичну організацію «Лікарі без кордонів» створили у 1971 році. Її представники працюють у 70 країнах світу. Допомагають людям, які постраждали від техногенної катастрофи, військового конфлікту або пандемії.
В Кіровоградській області представники організації працюють з квітня цього року.
Зі мною працює багато людей молодих, енергійних. Вони приїхали з різних країн, там з Франції, Іспанії, з Італії, з Уругваю, з Аргентини, Філіппін, Канади. Вони розуміють, що кожний військовий конфлікт супроводжується тими, тими, тими наслідками. Коли вони приїхали сюди, в Кропивницький, ми зустрілися одразу і вирішили, що нам потрібно прояснити ситуацію і приїхати сюди до Олександрії.
Директор лікарні Віктор Приходько каже, після вторгнення Росії в Україну кількість пацієнтів збільшилась удвічі і за рахунок переселенців.
Лікарня забезпечена, ми отримуємо велику підтримку від нашої міської влади, виділяються кошти для придбання медичних засобів, але ж враховуючи ту кількість пацієнтів, які зараз обслуговуються, які знаходяться на лікуванні, тимчасово переміщені особи, то зрозуміло, що потреби ці зростають і дійсно, ну, скажімо, не завжди тих ресурсів, які у нас є в наявності, їх достатньо. Тому нам допомагають наші організації в тому, щоб ми могли забезпечити лікування.
Говорить, ліків і перев'язувальних матеріалів, які отримали від лікарів без кордонів, вистачить на місяць. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Це пасіка біля села Клинці Кропивницького району. Три десятки вуликів Ігор Медведєв вивіз на соняшникове поле місяць тому. Каже, торік зібрав гарний врожай меду – 60 кілограмів з одного вулика. Цьогоріч меду буде вдвічі менше.
Погодні умови. От, бувало холодно, вітер дує холодний, температура вночі 15-17 градусів. А для виділення нектару треба 20 градусів.
Чи продаватиме мед, вирішить після того, як збере його. За потужностями виробництва меду торік Кіровоградська область зайняла перше місце в Україні. Цьогоріч меду буде вдвічі менше, говорить директорка департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Щороку ми виробляємо більше 3000 тонн меду. Це 3200 наша цифра в минулому році. По виробництву займаємо одну із лідируючих позицій. Але виробництво меду в нас відбувається переважно домогосподарствами населення. В нас є зареєстровані пасіки, зареєстровані потужності з виробництва меду. Їх в області більше 130 тисяч.
Каже, меду цього року менше з декількох причин. Через подорожчання пального не всі пасічники вивезли вулики на поля під час цвітіння медоносів. Не сприяли і погодні умови. Мед з Кіровоградської області продають в Україні і за кордоном.
Мед з нашої області, в першу чергу, найближче до нас Європа. Німеччина, Польща споживає наш мед. Із дальніх країн це Сполучені Штати Америки, а також Ізраїль. Минулого року мед у пасічників закупали по 60 гривень. Це у доларовому еквіваленті було до 2 доларів. Цьогоріч ціну Європа виставила 2,4 євро, ну майже у всіх експортерів.
Каже, через повномасштабну війну в Україні мед цьогоріч продати складніше.
В зв'язку з війною виросла сильна логістика, дорога стала логістика, морський шлях недоступний, черга на контейнери зараз дуже велика. 2 місяці потрібно ожидати, ну, замовляти контейнер, потім вже ждати, поки контейнер прийде. Європа відмінила таможенні збори, але це впливало на вигоду для європейців, а не для експортерів з України. Тобто експорт з України буде по той же ціні, що й минулого року.
Прогнозує, яка буде ціна меду цьогоріч.
60-65 гривень. Якщо буде великий попит, це залежить від ну, урожайності в інших країнах, то може до 70. Але це в доларовому еквіваленті для пасічників і для виробників прибутки зменшаться. От наскільки подорожчав долар відносно до гривні, наскільки і зменшиться. Я як виробник розраховую на собівартість свого меду, він десь 90 гривень за кілограм. Це якщо ввести повністю затрати, які я, робоча сила, транспорт і все. Тобто 90 гривень. Якщо закупочна ціна 65, ви самі розумієте, що це збиток. Війна вплинула негативно на всіх учасників ринку, і пасічника, і заготівельника, і переробника, і експортера. Для експортерів це теж логістика здорожчала в зв'язку з уменшенням кількістю меду, яка буде вироблена в Україні. Ціна буде заготівельна підніматися, от вона ж вже з прошлим роком піднялась там до 10 вже гривень. Але в зв'язку з тим, що їм дуже дорого тепер доставити мед в Європу, це теж заробітки будуть мінімальні.
Каже, ціна для споживачів зросте щонайменше на 30%. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Кропивничанам пропонують долучитися до створення віртуального меморіалу пам'яті «Героям слава», де збирають інформацію про бійців-земляків, які загинули, захищаючи Україну. Ініціювало проєкт управління освіти.
На цьому сайті ви знайдете своїх друзів, да, які загинули. І ми б хотіли від вас почути ті історії життя, тому що ні в якому разі ми не повинні їх забувати.
До проєкту долучилась гімназія «Інтелект». Тут зібрали інформацію про двох випускників. Це Андрій Чухряєв, 35-річний солдат-навідник, загинув 12 травня цього року від осколкових поранень під Волновахою, звільняючи село Павлівка Донецької області.
У віртуальному меморіалі «Героям слава» є інформація про захоплення бійця, родину, військовий шлях, нагороди.
Пішов спершу з 2015, 4,5 роки він був на фронті. Потім вже був 2 роки вдома, а коли почалася війна 24-го року, ну, 22-го року, він знову ж таки ходив в воєнкомат, його довго не брали. 5 березня його знову ж забрали. Він воював в Айдарі, попросився знову в Айдар. І так і воював до останнього свого бою 8 травня.
Ще один випускник цієї школи Андрій Гершкул 24 березня неподалік Попасної Луганської області він отримав поранення, від яких помер за 2 дні. Мета цього проєкту – впорядкувати та зосередити в одному віртуальному ресурсі усю інформацію про кропивничан-захисників, каже його координатор Павло Чорний.
Національне патріотичне виховання є на сьогоднішній день найважливішим в освіті української держави. І цей проект, він буде сприяти вихованню нової генерації українських патріотів, іншими словами кажучи, молоді, дітей, вже на конкретних прикладах.
Цей матеріал буде використовуватися на уроках історії, на уроках сучасної історії, на виховних годинах. Обов'язково ті заходи, які пройдуть на початку вересня.
Нині у віртуальному меморіалі зібрали історії про 21 бійця. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький. Жителі Кіровоградщини долучаються до акції «Смілива гривня», яку ініціював Національний банк України разом з своїми партнерами. Усі охочі можуть переказати гроші на потреби української армії. У Кропивницькому скриньку для збору грошей розмістили в центрі надання адміністративних послуг.
Багато приходять діток маленьких, які приносять свої збережені кошти, а також багато пенсіонерів приходять, так як у нас є відділ пенсійного фонду, приносять свої заощадження, які, мабуть, не встигли передати. Сьогодні, мабуть, осіб було 5-6, які принесли свої в кульочках.
Каже, кидати у скриньку можна банкноти і монети номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень.
Дивилась по телевізорі, слухала по радіо, що на ЗСУ допомога. І я долучилася, вже другий раз долучаюся. В цьому місці дуже зручно, у банки теж зручно. Я була в Ощадбанку, там теж приймають.
Побачив скриньку, але я в інтернеті почитав, що у Прозорому проходить така акція. І ну, я завітав не спеціально, а по службових справах, але долучився до цієї акції.
Скринька, куди кидають гроші, опечатана.
Ми за нею Слідкуємо, ведемо контроль, щоб ніхто на неї не натрапив і не забрали кошти всі. Я думаю, ми в вересні вже перву скриньку передамо в Ощадбанк. І там її вже відкриють, ну і перерахують всі кошти на рахунок Збройних сил України.
Монети, які не є засобом платежу, можна обміняти у відділеннях банків, а потім переказати українській армії.
Це 5-25 копійок, які виходять з обігу. Можна підійти до будь-якого відділення Ощадбанку на території України і перерахувати монети.
На ці 3 місяці ми відкриваємо мобілізаційні пункти для монет. 24 лютого Національний банк відкрив спеціальний рахунок на підтримку Збройним силам України. За ці 5 місяців українці та друзі України за кордоном перерахували на нього більше 20 мільярдів гривень.
Акція збору монет триватиме до 31 жовтня. Олена Жакалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Акцію з очищення ставка влаштували у мікрорайоні Ковалівка у Кропивницькому. Для цього виготовили 2,5 тисячі кульок з глини з додаванням мікроорганізмів. Вони очищують річки та ставки від бруду і хімічних сполук. Цей метод не новий, його використовують майже півстоліття, каже співорганізатор акції Олександр Середа. Кульки називають М-колобками.
Діяльність оцих мікроорганізмів, яких ми заселили в глиняні ці кульки, направлена на те, щоб в воді розчинити і з'їсти складні хімічні сполуки. Розкладають вони такі нітрати, нітрити, використовуються також мікроорганізми для очистки водойм від нафти, від різних забруднювачів.
Виготовили ці кульки на кафедрі загального землеробства технічного університету.
Площа водойми орієнтовно 1,5 гектари. Ось, враховуючи, що один колобок у нас чистить приблизно один квадратний метр дна, буде цілком достатньо. Ми взяли зразки води до того, як буде проведена акція по очищенню. Ось. Ну і в проміжні результати в вересні і там, можливо, в кінці жовтня також буде набиратися вода для того, щоб зробити аналізи, щоб ми реально по цифрах вже могли сказати, що конкретно було очищено.
Участь в акції взяли півсотні людей. Співзасновник компанії, яка надала мікроорганізми для виготовлення М-колобків, пояснює мету акції.
Проходить всемірна акція по очищенню там ставків, озер, річок. У нас представництво у 150 країнах світу. Значить, це всі в цей день сьогодні будуть, значить, кидати ці колобки.
Долучився до акції кропивничанин Володимир Майборода, який рибалить на ставку.
На початку весни були скарги мешканців мікрорайону, що почорніла вода. Дуже багато відпочиваючих тут, весь непотріб, це все і оставляють тут.
Доктор біологічних наук Федір Топольний каже, очищення таким способом недовготривале.
Вони очистять її. Пройде 3 місяці, буде вода тут прозора, а ще пройде 3 місяці, відтвориться те, що є. Треба підтримувати постійно.
Чи ефективний такий спосіб очищення води у ставку, покаже час, вважає екологиня Ірина Мунтян.
Ми не знаємо, як сподіваються науковці, саме організатори акції, відслідковувати цю ефективність. Наскільки я знаю, і ми консультувалися з лабораторним центром з цього приводу, то жодних аналізів води, саме донних відкладень у даному ставку проведено не було. Можливо, провелися аналізи в іншій установі, і було б дуже гарно, якби організатори надали і широкій громадськості ці аналізи.
Досліджуватимуть воду зі ставка на кафедрі землеробства технічного університету, сказав його викладач Микола Ковальов. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому відбувся благодійний велопробіг «Об'єднані заради перемоги». Долучитись могли всі охочі, вікових обмежень не було.
Велозаїзд «Об'єднані заради перемоги». Це, так би мовити, естафета наших дорожніх структур по всій країні. Всі зібрані кошти ми акумулюємо у фонді «Повернись живим». Те, що зберуть структурні підрозділи Укравтодору, буде направлено на закупівлю тепловізорів. Ми естафету отримали з Житомирщини. Вже провела свій захід Київщина, вже одесити бігали, сумчани проводили захід на Дніпропетровщині.
Сергій Сокур з семирічною донькою вирішили їхати на подвійному велосипеді.
Ми розраховуємо допомогти в зборі коштів на тепловізори. Ну, і це цікаво дитині.
За будь-які ініціативи на підтримку української армії, каже Діана Самохіна.
Щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, ми завжди з ними, і щоб вони були сильніші.
Супроводжує учасників бригада швидкої меддопомоги. Лікарка Олена Бережна розповідає, кому не рекомендується брати участь у велопробігу.
Це буде така категорія 65, 70 і більше. Які з гіпертонією, які можуть бути метеозалежні, яким не варто фізичні великі нагрузки розраховувати. Може підвищитися тиск, да, може підвищитися серцебиття. Навіть із-за щас такого хвилювання.
Найстарший учасник велопробігу Микола Урсаленко, йому 73.
Постоянно занимаюсь спортом, постоянно. В футбол играю еще до сих пор со своим внуком. И постоянно поддерживаю спортивную форму.
Найменшому учаснику заїзду 5 років.
Ми будемо їздити, а за цю поїздку всі гроші будуть віддавати військовим, щоб вони перемогли.
У велопробігу взяли участь 150 людей, їхали 3 кілометри до Ковалівського парку. Тут під час благодійного аукціону продавали книги, картини, футболки, кепки, прапор, підписаний спецпризначенцями. Синьо-жовтий стяг купив Валентин Смага.
За 600 гривень. Сподіваюся, що ці гроші якось допоможуть нашій армії, хлопцям перемогти і щоб нарешті була перемога і мир. Це найбільш патріотичний символ, який тут розігрувався. І плюс автографи наших бійців – це для мене дуже важливо. Це буде як сімейна реліквія.
За словами Жанни Петрович, під час велопробігу та аукціону зібрали 50 тисяч гривень. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.